ЗРАДИВ ЗАРАДИ МОЛОДШОЇ, А ПОСТАРІВ У САМОТІ. Олексій не був поганою людиною, він просто втомився. Та й тихі рани, однакові вечори, звичні слова дружини – усе змішалося в щось безбарвне. Ганна завжди зустрічала його з вечерею, чекала, слухала. Але в цьому стали губитися фарби. Він почав помічати дрібниці, як її руки тремтять від втоми, як погляд стає глибшим, як вона більше не турбується про всіх, ніж про себе. І замість цінувати він почав віддалятися. Катерина увійшла в його життя тихо. У магазині вона усміхалася просто так, чи, може, так здалося. В її погляді було щось легке, свіже, а не обтяжене руками. Вона не ставила запитань, не вимагала пояснень, просто дивилася і говорила тим м'яким голосом, у якому він почув те, чого давно не чув увагу. Жодного докору, жодного «ти знов затримався», лише грайлива теплота. Ганна якось сказала: «Ти вже четвертий вечір приходиш пізно, все добре?» Він роздратовано знизив плечима. «Мені просто хочеться тиші». Це була неправда, йому хотілося втекти від тиші, що нагадувала про прожиті роки. Катерина дала йому шанс забути про свій вік. Перші зустрічі здавалися випадковими. Вона сміялася його жартам, хвалила костюми, питала про роботу, захоплювалася історіями. Коли він одного разу попросив каву на двох, вона подивилася так, ніби це було найприємніше, що з нею трапилося за довгий час. Цей погляд і став пасткою. Ганна відчула зміни першою, коли він повернувся додому з пакетом одягу, якого раніше не носив. Вона м'яко спитала: «Це для роботи?» «А ти контролюєш тепер і мої покупки?» – огризнувся він. Того вечора вона не сказала нічого, лише тихо закрила за собою двері спальні. І саме ця тиша мала б його зупинити, але він сприйняв її як напад. Катерина почала дзвонити пізно ввечері, її голос завжди був сонно ніжний. «Ти не спиш? Я думала про тебе». Він ловив ці слова, як підліток, який вперше відчув себе потрібним. Його самолюбство розквітло, він більше не бачив зморшок, не чув болю в суглобах, не думав про втому. Йому здавалося, що життя повернулося назад. Одного вечора він прийшов додому пізніше, ніж зазвичай. На столі стояла вечеря, холодна. Ганна сиділа біля вікна. «Я знаю», – сказала вона тихим голосом, – «і не хочу сваритися, але ти подумай, що робиш». Він відповів сухо, без емоцій. «Я хочу прожити для себе». Ганна не заплакала, її плечі не здригнулися. Вона лише подивилась на нього так, ніби бачила вперше.
«Ти думаєш, там любов?» Ця фраза розсердила його. Здавалося, вона заважає йому дихати, нагадує про обов'язки, про роки, які він хоче скинути, як старий одяг. Ми різні.
Andrzej nie był złym człowiekiem.
Ми різні. Ти змінилася. Я постаріла, відповіла вона без докору. Це було правдою, але він сприйняв її як вирок, одночас і втечу водночас. Рішення піти прийшло раптово. Він збирав речі поспіхом, не дивлячись на Ганну. Вона стояла біля дверей і не просила залишитися. І це злило ще більше. Йому хотілося драматичної сцени, сліз, благань, але вона лише сказала: «Якщо йдеш, не повертайся для зручності, повертайся лише тоді, коли виростеш». Ці слова він назвав маніпуляцією, хоча вони були правдою. Катерина зустріла його в дверях своєї квартири з усмішкою, яка відчувалася солодкою, майже театральною. «Ось і ти, вдома, вдома», це слово він проковтнув, не помітивши холодного блиску в її очах. Першу ніч він заснув з думкою, що зробив сміливий крок. Нове життя, нова свобода, нова жінка, яка назвала його наймудрішим чоловіком, дорослим і сильним. Але на ранок, коли він прийшов у коридор, почув її голос у телефоні. «Так він уже тут, нехай думає, що керує». Він не зрозумів, кому вона це сказала. Він навіть не зреагував, просто посміхнувся, не впізнавши тривоги в її погляді. Але глядач уже знає. Те, що здається початком, насправді початок кінця. Перші тижні з Катериною здавалися Олексієм дивом. Вона сміялася майже з усього, що він говорив, обіймала на кухні, ходила по квартирі в легких халатиках, муркочучи йому щось на вухо. Він відчував себе молодшим, потрібним, ніби повернув час назад. Йому подобалося, як вона торкалася його руки, як ніжно називала «мій мудрий», як просила поради. Це було те, чого він давно не чув. Та перший холод він відчув уже через місяць. Катерина почала затримуватись вечорами. З подругою зустрілась, кидала вона коротко. Тебе ж не треба звітувати. Він посміхнувся, хоча щось уперше кольнуло всередині. Вона часто просила дрібниці – оплатити манікюр, купити сукню на знижці, оновити телефон, бо старий уже гальмує. Він платив, не помічаючи, що ці витрати тягнуть за собою наступні. Одного вечора Катерина запросила друзів. Троє молодих людей увірвались галасливо, з пляшками вина, гучною музикою і зневажливим поглядом в бік Олексія. «О, це твій, ну...» Один з них зам'явся і засміявся. «Важко повірити, що ти з таким живеш». Катерина лише махнула рукою.
Не звертайте уваги, він не образиться. Ці слова впали на нього, як лід. Не образиться, наче він меблі. Коли гості пішли, він зібрав сміття, витер плями, хоча Катерина сказала: не роби з себе служку. Але ні, пальцем не поворухнула, щоб допомогти. На другий місяць з'явився новий дзвіночок. Слухай, <clears throat> було б зручніше, якби квартира перейшла на нас обох. Я ж тебе люблю, а ти мене, чого боятися? Він на секунду задумався, але її усмішка була така м'яка, що він розтанув. Лише юридична формальність, додала вона. Він підписав перший папір. Після цього все змінилося швидше, ніж він очікував. Катерина стала різкою. Ти весь день дома? Може, знайдеш собі якісь заняття? Я ж допомагав тобі з покупками. І що, я просила? Перший справжній удар прийшов тихим вечором. Вони сиділи за столом, і він мимохідь згадав Ганну. Просто, як добру людину, яка завжди готувала чай у дощові дні. Катерина різко встала, поставила чашку так, що бризнуло на стіл. Ти ще довго згадуватимеш свою бабу? Олексій відчув, як щось у грудях стиснуло. Він подивився у вікно і перше за довгий час відчув порожнечу. Не свободу, а порожнечу. Потім прийшла хвороба. <clears throat> Слабкість у ногах, запаморочення, тиск. Я викличу лікаря, прошепотів він. Катерина скривилася. Лікаря? За що я маю платити? Вона вийшла з дому, повернулася тільки наступного ранку. Де ти була? Спитав він. Та ти хто такий, щоб питати? У той момент щось у ньому зламалося. Ввечері він почув її сміх у кімнаті. Вона говорила телефоном. Ну що? Документи майже готові, та він нічого не розуміє, старий уже. Та ні, не хвилюйся, скоро будемо разом. Він зайшов у двері, і вона вимкнула телефон. З ким ти говорила? Тобі яке діло? Йому хотілося вірити, що це просто емоції, що це пройде, що він не помилився в жінці, заради якої зруйнував сім'ю. Але наступного ранку, коли Катерина приймала душ, її телефон мигнув повідомленням – фотографія. Вона на колінах у молодого чоловіка, підпис. Скоро він усе перепише, а потім ти моя. Олексій стояв із телефоном у руках, не в змозі навіть дихати. Світ навколо став розмитим, глухим. Він відчував себе дурним хлопчиськом, який сам пішов у пастку, що була на поверхні. Катерина вийшла з ванни, витираючи волосся, побачила телефон у нього в руках і не здивувалася. Лише холодно сказала: «Ну і що, це життя». А потім повернулась до зеркала, нафарбувала губи і додала: Зрозумій одну річ, я з тобою не через любов, а через можливості. Ці слова старили його більше, ніж будь-яка хвороба. За одну хвилину він відчув себе не просто старим, а порожнім, нікому не потрібним, зайвим у власному житті. Катерина пішла до кімнати, навіть не закривши двері. Він стояв у коридорі, тримаючись за стіну, ніби світ хилився набік. Катерині не довелося навіть сваритися. Вона просто сказала: «Збирай речі, ти мені більше не потрібний». І зачинила двері так легко, ніби позбулася пакету зі сміттям. Олексій стояв в коридорі з однією валізою. Колись вона здавалася йому символом свободи, тепер нагадуванням про його дурість. На вулиці було сиро, дрібний дощ сідав на плечі, на волосся, на руки, але він цього майже не відчував. Де ночувати, до кого йти? Діти після зради не хотіли його бачити. Образа Ганни була занадто глибокою, щоб навіть подумати про її двері. Він просто йшов, крок за кроком, без мети, поки не побачив занедбаний будинок на околиці. Кімната, яку колись давав знайомий, приміщення було холодним, голим і глухим. Олексій поставив валізу в кут, шум в ухах нагадував гул порожнього вокзалу. Тієї ночі він не спав, дивився у темряву і ловив себе на думці, що його власне дихання звучить гучніше, ніж будь-що інше. Самотність не кричить, вона сидить тихо і дивиться в спину. Наступного дня він зібрався, не тому, що мав сили, просто не хотів помирати в тиші. Він вирішив розібратися з паперами, які Катерина змусила підписати. У юриста він почув те, чого боявся найбільше. Ви підписали передачу прав, квартира належить їй, і не лише квартира. Юрист обережно поклав на стіл іще одну папку. Це не перший випадок, є ще два чоловіка, які зверталися тільки цього року. Схема стара, але працює на тих, хто вірить у друге молоде життя. Його ніби вдарили, так просто, так буденно, наче з ним був не зруйнований шлюб, не втрачена родина, не розбите серце, а всього лише один рядок у статистиці обурених. Він ішов вулицею, повільно, підкульгуючи, кожен крок нагадував про втому, яку він раніше не помічав. Тепер тіло говорило замість нього. Ти більше не той, хто міг усе змінити. Після юридичної контори він пішов до будинку, де колись жив із Ганною. Двері відчинили не одразу. Ганна побачила його, і в очах її не було ненависті, лише спокій. Він стояв, тримаючись за перила. «Я хотів просто попросити вибачення», – сказав він тихо. Вона довго мовчала. «Ти просиш вибачення не заради мене, а щоб тобі стало легше, а я своє горе вже пережила і підмінила його вдруге, не хочу його підміняти вдруге».
Він кивнув. Я знаю, просто хотів сказати, що помилився. Ганна зітхнула. Всі ми помиляємось, але ти знищив те, що мало старіти поруч з тобою. Це вдарило сильніше, ніж будь-які докори. Він хотів попросити ще щось, але її погляд сказав більше, ніж слова. Іди, Олексію, живи так, як обрав, мені тепер добре. І він повернувся до своєї кімнати, де стояв маленький стіл і один старий стілець. На столику лежало фото, він і Ганна у молодості. Він узяв його в руки. На знімку двоє щасливих людей, які ще нічого не знали про зради, помилки, людську наївність. Сидячи в темряві, він раптом згадав вечори, коли Ганна готувала чай і прикривала його пледом. Тоді це здавалося звичним, тепер безцінним. Але життя не повернути назад. Наступного ранку він зібрав останні копійки і купив маленьку лампу, поставив її на стіл, хотів хоча б світло, бодай якесь. Увімкнув лампу, і вона освітила фото в його руках. Йому здавалося, що на знімку Ганна усміхнулася. Того вечора він зробив те, чого ніколи раніше не робив. Подивився на себе в дзеркало довго. Обличчя зморшкувате, очі втомлені, плечі опущені, і на мить він відчув, що дивиться на чужу людину. Він сів на ліжко і прошепотів сам до себе. Я сам себе зрадив. Катерина не дзвонила, не писала, не згадувала. Для неї він був закритою справою, вигорілою свічкою, що виконала свою роль. Пізно вночі він нарешті збагнув одну річ. Самотність – це покарання, покарання усвідомлення того, що ти втратив те, що було по-справжньому, а обрав тінь. Він поклав фото на стіл і вимкнув лампу. Темрява накрила кімнату тихо, майже ніжно. І останній рядок в його життя в той момент прозвучав так само тихо. ЗРАДИВ ЗАРАДИ МОЛОДШОЇ, а постарів у самоті. Бо найстрашніша розплата не коли тебе покинули, а коли зрозумів, кого покинув ти.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.